Привіт всім! З вами я, Настя, і сьогодні я знімаю відео, як сплести браслет французька коса. Виглядає він ось так. Плететься він дуже легко, як і рибачий хвіст. На руці він виглядає дуже гарно. Ось так. Його можна носити порізну. Ось. І так, подивимося, що потрібно нам для цього браслетику. Для цього нам потрібен крючок, станок, звісно, кліпса застібка. Ось вона, але ми її поки що кладемо. І резиночки. В цьому даному браслеті я використовувала голубі і фіолетові. А зараз я буду використовувати червоні і оранжеві. І так, почнемо. <clears throat> Беремо червону резиночку. Ви можете підібрати свої кольори. Беремо червону резиночку і накидаємо її вісьмерочкою. Ось так. Потім беремо оранжеву і <clears throat> накидаємо її просто. Знову ж таки беремо червону резиночку. Ось таке має вийти. І потім ми беремо нашу вісьмерочку, скидаємо в центр. Скидаємо у ось. Візьму інакший крючочок. Ось таке. <clears throat> Потім беремо далі оранжеву резиночку. І щоб сплести французька коса, ми завжди будемо брати одну резиночку, будемо брати середню. Я зроблю це на лівому стовбику. А з другої сторони ми завжди будемо брати нижню. Ось тут у нас буде оранжева. І скидаємо у центр. <clears throat> Беремо далі червону резинку.
І так, дивимося, де в нас одна, отут у нас дві червоних і одна оранжева. Одну оранжеву ми скидаємо у центр. І завжди скидаємо нижче. Ось тут там у нас виходить також оранжева. <clears throat> Так, далі беремо ми оранжеву. Дивимося, тут червоненька, і ми червоненьку скидаємо. Раз, два. Ой. Беремо червоненьку і середню ми скидаємо. І так робимо до кінця. Це я зроблю за кадром. Коли ви вже <clears throat> сплели собі потрібну довжину, ми беремо нижні резиночки, скидаємо у центр плетіння. Ось, зараз, зараз. Ось так. Потім ми беремо, наприклад, ось з правого стовпика акуратненько беремо оранжеву чи яку там резиночку ви собі взяли, перекидаємо на лівий стовпчик. Ось так. І беремо нашу кліпсу. Ще раз покажу, як вона виглядає, якщо ще хтось не знає. Ось так. Ми беремо акуратно, акуратно ми беремо пальчиками, тримаємо своїми пальчиками, а <clears throat> другою рукою беремо застібку. Аж тоді можна знімати. Ось. Ось, ось, ось. А тепер ми беремо, шукаємо нашу вісьмерочку. Якщо ви вже її знайшли, то ви її також берете пальчиками і зачіпаєте її за застібку. Ось так. Ось такий браслет у мене получився. Шліть фотографії, який браслет получився у вас. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. І ще раз вибачаюся за погану якість. Всім пока!